Всім buongiorno! З вами канал Хакнув Кухню і у нас новий випуск. Сьогоднішній випуск виходить трішки пізніше. У нас закінчився вже Мастер-шеф, тому час хейтити раз, час все, що ви робили в загальному.
Івану потрібно звернутись до психіатра. Так, саме до нього, а не до психотерапевта. Тут різниця очевидна. Після оголошення переможця у Івана був психологічний стрес, усміхався, плескав в долоні хаотично. Це бумеранг.
Але сьогоднішній випуск не про те. Сьогодні у нас буде дуже гарний випуск. Ви могли би подумати, що ці квіти будуть дружині, але це буде щось приємніше, бо те, що вийде, то і буде дружині. Ви ж пам'ятаєте, на канал дзвонимо, тільки не церковні, а дзвіночки, ставимо пальці вверх, коментуємо і рекомендуємо. Отож, що ми будемо сьогодні робити? Будемо робити варення з роз. Коротка історія, як ці рози шукалися. Приходжу я на ринок, кажу, потрібна мені чайна роза. Але така, що була класна, органічна. Яка це чайна роза? Ну, ми такого не знаємо. Я думаю, блін, все життя я слухав, була чайна роза, а тут ви не знаєте. Це той варіант, який простий. Три складники. Ружа. Ой, ружа неправильно казати, напевно. Роза, цукор, вода. Ах, да, четвертий. Лимонна кислота. Я пропоную не тягнути. Беремо рози, беремо цукор, готуємо. Поїхали. Ну, власне, що нам для цього потрібно? Власне, самі рози, чайна роза. Тобто це не є сорт якийсь, це є гібрид змішано одного сорту з іншим. Тобто Бельведер і ще якогось там грей. Я знову забув, але тим не менше. Що вам для цього потрібно? Вам потрібні самі, власне, пелюстки. Спокійно можете обрізати, а низ, ну, власне, вам вже не знадобиться. Що я пропоную? Просто обрізайте низ і відривайте одразу пучком, бо тому що нам потрібно буде зробити наступне. Ось ця коричнева частина, вона насправді не є саме приємна і вона буде гірчити вам в вашому варенні. Ви її просто, так, сотейничок, раз, що я буду відрізати, два. Ось ця коричнева частина не потрібна. Просто ножничками відрізаємо, це в сотейничок складаємо. Перед цим мені сусідка просто дала цих роз і дала пів контейнера вже нарваних. Я такий думаю, блін, клас, зроблю варення, а тут уже не вийшло нарваних. Гаразд, ми маємо наші пелюстки роз, зараз їх важливо промити. Ну, як би то не було, вони десь на вулиці і вони можуть бути брудні. Для цього просто в холодну воду просушити і не зливаємо, а просто вибираємо з води, тому що бруд залишиться внизу. Окей, у мене тут близько, я думаю, буде грам 150-200 роз. На цю кількість нам буде потрібно 650 цукру, 5 лимонної кислоти і 350 вода. Наразі просто промиваємо.
Після того, як промили, виймаємо з води, легко притиснувши. Не переживайте, що ви її перетиснете, і ці пелюстки просто будуть ніякі. Вони і так будуть зараз в цукрі, і нам потрібно, щоб з них вийшли всі ефірні олії. Тому спокійно притиснули, вологу забрали і перекинули. Також я вам рекомендую підготувати з цукру та лимонної кислоти таку суміш для того, щоб пелюстки перетерти, вони відпустять свої... Відпустять. Кого відпустять? Гріхи можна відпускати. А пелюстки випустять свої ефірні олії і, в принципі, вони трішки сплюснуться, але нічого страшного, варення від цього гірше не стане, тільки більш ароматнішим. Я думаю, що тут буде десь грам 50 цукру, 5, власне, тієї лимонної кислоти, яка нам потрібна. І просто пересипаєте. Так, як би це правильно вам сказати, пояснити? М'яцкається, м'яцкається в селі, коли я був, а зараз воно мнеться. Воно мнеться і, відповідно, нам треба зім'яти її так, щоб вона зменшилася в об'ємі як мінімум у 2 рази. Ну і наразі пелюстки виглядають зменшені в об'ємі, якщо їх було багацько, то зараз їх стало набагато менше. В принципі, ми можемо зараз робити наступне. Заливаємо воду, пелюстки вкидаємо в воду, кип'ятимо близько 2 хвилин, але не готуємо до повної готовності. Пояснюю чому. Тому що вода буде ставати з розового кольору в коричневий. Нам це не потрібно. Нам потрібно, щоб варення було гарної текстури, гарного кольору, щоб ти, коли бачиш варення з роз, щоб це нагадувало рози, а не перегорівший цукор. В будь-якому випадку виглядає воно зараз дуже класно і дуже гарно пахне. Тому поїхали. Зараз нам потрібно, щоб воно закипіло, 2 хвилинки, пелюстки забираємо, до води додаємо цукру. Цукру будемо брати десь 650 грам. Гаразд, після того, як я казав 2 хвилини, насправді минуло 5, проціджуємо. І вода, не проціджуйте в раковину, тільки вода нам знадобиться, ця ружева, розева, як правильно казати? Трояндова. Вода трояндова. Я казав піввідоса розова, а зараз трояндова. Прийшла, дякую, дуже помогла.
Тут не анекдоти ми прийшли гнути.
Я не кажу анекдот.
Я тебе питаю, чи ти маєш непримушену волю взяти собі збір.
Я маю.
Так, водичку повертаємо назад. І я вирішив наступне. Дивіться, яка гарна водичка. Ну просто подивіться на цей колір. Це парфуми. Буду використовувати імбирні цукати. Вони продаються готовими, ви можете їх самі зробити, але для чого ускладнювати собі життя, якщо це можна полегшити? Трояндово-імбирне варення. Ну, я дав десь грам 90, мені здається. Вони достатньо і так солодкі, але при цьому цукор я не буду зменшувати кількість, ту, як я сказав, 650 грам. Тому що цукор є консервантом. Ні, все ж таки дам на вагу.
Вуаля. Робимо сироп з цукру, імбирних цукатів і трояндової води. Кипятиться близько 15 хвилин, після чого будемо додавати назад наші троянди. І ще близько 5 хвилин воно буде кипятитися, і будемо переливати, вистигання, а потім в баночки. Тому працюємо. Зараз сироп виглядає достатньо густим. Ну, тобто зараз він гарячий і рідкий, але я розумію, що на цьому моменті, якщо він застигне, буде гарної консистенції саме варення. В цьому моменті я рекомендую додавати, власне, ваші пелюстки, які вже були в воді, і, грубо говорячи, вони збланшировані. Кидаємо сюди, декілька хвилин кип'ятимо, і, в принципі, варення потрібно, щоб воно вистигало і можна переливати до баночок. Можна і одразу переливати до баночок. Я підготував собі ось таку баночку, яку я буду використовувати. Ви можете одразу вливати гаряче, але пам'ятайте те, що є ризики, що воно може тріснути, лопнути. І щоб воно правильно законсервувалося, це такий лайфхак. Вливаємо трішки спирту або того, що горить. Не випиваємо, а вливаємо.
Ти бери лопату й помагай.
Тобі водичку принести?
Що?
Водички хочеш?
Не хочу я.
Підпалюємо, накриваємо, закриваємо. За рахунок цього утворюється вакуум, воно витягує, мікроби вбиває, вас не буде псуватися. Гаразд, наше варення, в принципі, готове, я його переставляю. Ми навчилися завчасно підготовитися до наших відосів, тому я вам покажу варіант варення, яке вже є готове. Воно єдине, що трішки в іншому кольорі. Все через те, що у нас були просто інші пелюстки від роз, від троянд. Вони були просто розового кольору. Зараз варення виглядає наступним чином. Переливаємо і швиденький тост, напевне, зробимо. Тост не той, що випивати, тост той, що готувати і їсти.
Я вітаю тебе з весіллям, хуйня муйня, блядь. Братіш, ти, блядь, сука, ну як тобі сказати, блядь?
Час найприємніший, тоді, коли потрібно куштувати. Пахне, звісно, гарненько. Солодко, смачно, аж занадто солодко. Моя дружина показує, що в мене щось тут є. Але то нічого страшного. Значить так, за рецепт окремо дякую. Підписуємось на канал Хакнув Кухня. Рекомендуємо. В зубах уже, да, сир? Ти так дивишся? Всім дякую. Пока.